Після дистанційного навчання. Василю, опиши мені роботу термостата. Ну, термостата – це така штука, в якій тато бере з собою на роботу гарячий чай.
Приїхав у село. У вівторок почали пити, в середу думав, що помру, в четвер знову випили. Нині шкодую, що не вмер у середу. Іншопланетянин прибув на землю і пішов у робочий колектив запроваджувати контакт. Робочий колектив саме відзначав отримання зарплати і на появу іншопланетянина відреагував спокійно. «Я з Сиріуса», – сказав іншопланетянин у спробі привернути до себе увагу. «Васю, налий Сиріусу», – почулася відповідь. Випили, закусили. Іншопланетянин вирішив виправити становище. «Та ні, ви не зрозуміли. Я з Сиріуса». «Васю, налий ще Сиріусу», – почулася відповідь. Випили, закусили. Іншопланетянин, уже добре захмелівши, плутаючи язиком, промовив: «Ні-ні-ні, ви не зрозуміли, я іншопланетянин. Так, Васю, Сиріусу більше не наливать». Чоловік, який щойно отримав зарплату, каже бухгалтеру: «Ви мені не додали 20 гривень. Усе правильно, зате минулого разу вам дали на 20 гривень більше, чому ж ви тоді мовчали? Бо якщо ви помилились одного разу, на це ще можна заплющити очі, але два рази – це вже занадто».
А чому твій чоловік цілує машину в бампер і капот і при цьому гірко плаче? Продаєте? Ні. Я права отримала. Баба до діда. Діти дзвонили, вибачалися, що літом не допомогли з городом. Просять щось передати. Дід, передай їм привіт. Я оце помітив, що в туалеті стільки розумних думок у голову лізе. Дивовижно, нічого дивного. Просто стільки місця відразу звільняється. На вулиці злива, блискавки, тут стукіт у двері, зять відкриває двері, а там теща стоїть. Зять: мамо, ви що, здуріли? В таку погоду по вулиці ходите, ану, швидко біжіть додому. Мамо, давай візьмемо кошенятко. Ні, доцю, бо коли воно виросте, то почне какати по кутках. А тигренятко? Також ні, бо коли воно виросте, по кутках почнемо какати ми. Кореспондент запитує директора божевільні, який тест є критерієм для виписки. Ми наливаємо повну ванну води, кладемо поруч чайну ложечку і велику кружку і пропонуємо звільнити ванну від води. Кореспондент посміхається і каже: ну, будь-яка нормальна людина візьме кружку. Ні, каже директор, нормальна людина вийме пробку. Кореспондент, мені вчителька казала: вчися, Петре, бо інакше будеш трактористом. Добре, що не послухав, нині на тракторі маю 1200 гривень в день.
Йде чоловік вулицею і раптом чує голос: "Стій, ані руш, і ще один крок, і тобі впаде цеглина на голову, і ти помреш". Чоловік зупинився і насправді цеглина впала просто перед ним. Іде далі. Знову голос: "Стій, не рухайся, ще один крок, і в тебе в'їде машина". Чоловік зупинився і насправді машина пролетіла просто перед ним. Чоловік: "Де ти? Хто ти такий?" Голос: "Я твій янгол-охоронець". Чоловік: "Та невже? А де ж ти був, коли я одружувався?" Де задоволений чоловік повертається з полювання. Жінка питає: "Ну як полювання?" Чоловік відповідає: "Клас, настріляв цілу купу їжаків". Жінка: "Ти що, зовсім здурів? Навіщо вони потрібні?" Чоловік: "Ну як же, тобі на комір, тещі на устілки". Паний, мені здається, що в карбюратор попала вода. Ой, які ми розумні стали. В машинах розуміємось. Ти хоч знаєш, де карбюратор знаходиться, Люба? В машині. А машина де? В озері.